Виконуємо номер 136 із підручника Геометрія 7 та 9.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Накресліть прямокутник ABCD та запишіть усі пари перпендикулярних прямих, які утворилися. Приступаємо до виконання. І це в нас 9.24. Я накресла прямокутник ABCD і тепер запишу усі пари перпендикулярних прямих, які утворилися. АБ перпендикулярно до БЦ, це перша пара. БЦ перпендикулярно до СД, друга. СД перпендикулярно до ДА, третя і четверта. ДА перпендикулярно до АБ. У нас чотири пари перпендикулярних прямих. Номер 9, номер 136 із підручника Геометрія 7 та 9.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.